Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми з чоловіком поїдемо на город. І разом з вами ось цим мотоблоком, що в нас є. Вже там Коля все настроїв. Ну, в принципі, ми вже виїжджали, ну, пробували. А сьогодні вже вам покажемо, як він. Ми трошки пробували, бо ще ж не можна було, да? Їм.
Ну так, вже я покатав його трошки. Так, всім привіт.
Ну, що поїдемо? Фрезувати чи фрезерувати? <laughs>
Сапать поїдемо, кажи.
Сапать поїдемо, да.
Газ в пол.
А де той газ в пол? Ну, як ви бачите, Коля поїхав в об'їзд. Тут нас заставлено, там у нас є двері на вулицю, ну, на город. Але ж там зараз віз стоїть з картоплею. Сьогодні поїдемо ще картоплю садити. Трошки потім. Така в нас сьогодні погода хмарна. Ще й ковра постирала. Ай, ті гарно посохли, а один то нічого. Нормально буде, посохне. Я то біля груби трошки посушу. Дерева побілила, це все було поза кадром. Вчора був дощ цілий день, то трошки такі посплавало, ну нічого. Підсохне, нормально буде. Так, ну що, йдемо на город. Зараз Коля тою стороною виїде. Ось тут один радок ходив, цей один. То мені взагалі понравилося. Я, мабуть, більш довольна, ніж чоловік, що не треба де сапать. Ось тут у нас є ще й вузькуваті радки. Ну, ми садили не, ну, не під цей мотоблок, просто сапкою сапали. Але ж вже вона й розрослася нормально, то вже пересаджувати не будемо. Шкода. А на полі то вже садили, ну, під оцей мотоблок вже садили широкі радки. Ось цей радок широкий, то взагалі добре їхати мотоблоком. А цей вужчий, цей вже буду сапати.
Ну що, класно, да? Ось так виходить. Ось так перемелює всі росточки, які пускає малина.
Ось так вийшло. Коля вже останній радок доходить. Ось тут уже сапкою біля самої малини. Все? А, ще трошки.
Це в одному рядку два рази. Ось таке м'яке аж протоптується. Ну що?
Супер.
Супер! Зараз будемо їхати картоплю садити. Вже у нас там все готово.
Ну, як бачили, отак працює він. Зняв одного ремня, там писали в коментарях, що вистачає два штучки. <clears throat> Ну, щоб нагрузка на вали, на оці менший шлаб. Ну і поміняв все-таки антифриз на воду. Більшість коментарів, що, ну, що воду заливати треба і нічого не видумувати. Ну, це фрезерував там трохи міжраді маленькі, то познімав ще ці два крайніх ножі, щоб воно то вже на осінь вже трошки поприсаджуємо, не хочеться зараз травмувати її. А так нічого, шикарно. Думав, що, що буде важче. Ну так, трошки є біля чого ходить, це не на тракторі їздить. Але ж там, щоб, щоб дуже гвалт, то ні. Такий агрегатик.
Вже ми приїхали на поле. Добриво взяли. Коля купив. Картоплі ще пару мішків добрали, тому що поле далеко, щоб не забракувало, щоб не вертатися. Коля тут своє настроює вже. Зараз будемо садити ось це поле, що ми тоді горали. І горали, дискували.
Все, поехали з Богом.
Ось тільки вже посаджено. Ось такі радочки. Ось тільки осталось мішків. Шість.
Як бачите, отак посадилась наша картопелька. Тут трохи біля краю на горб виїжджає, трохи буде десь картопля з цих пір, мабуть. Але ладно, нічого. Хватить нам її. Ну, йдемо до, до сажалки, глянемо. Подивимося ще. Трохи доставало кукурузиня. Але нічого там, тільки, тільки раз забило там знизу, так нормально. Така сажалочка, добре зразу подається у радок. Через оці шлангики. Тут вона трохи піднята, ну, не така, як в оригіналі вже. Тут батько ставив отаку профільну трубу. Трошки грубша стінка в ній. Ну, щоб самого вала ставити знизу, а раму підняти вище. А то тоді, коли гною загориш більше, то, опа, то забиває гноєм. І воно так. Ну і щоб це нічого там не продовжувати, то приварив оце кріплення, що натяжника. Він був отут. Я тут ставив його. Та й отак, ставиться нормально. На кавуни буде що міняти, може, якщо дасть Бог виросте.
Вже Коля причепив воза, будемо зараз їхати до хати. Ось таке в нас сьогодні відео вийшло. Малину посапали, картоплю посадили. Такі в нас весняна вже така робота почалася. Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Дивіться, підписуйтеся, ставте лайки. А в слідуючому відео вже будемо пікти паску, готуватися до свята. Всім пока!